Пість. Щось не щастить. Не щастить. Трошечки не щастить. Oh my God. Ох, ти подивись, що він робить, а? Блін, якийсь чіт-код реально суперник ввів для кіпера, походу. До сраки ваші чіт-коди! Ну ніхто таке не забивав мене. Я вам серйозно, от таке ніхто не забивав. Вітаю вас, друзі, ви на каналі Форлана. Намагаюсь продовжувати давати вам актуальний контент. І сьогодні у нас на черзі огляд декількох гравців Футтіс. Нове промо, яке вийшло тільки но в п'ятницю. І я вже взяв, як ви вже побачили по початку відео, найкращого, найдорожчого гравця з цього промо. І взагалі, мені здається, в принципі, найкращого нападника у FIFA 23. Ну а на що він був здатний, ви зараз побачите, це без перебільшення було фантастично. За традицією не забувайте про підтримку цього відео і, звичайно ж, підписуйтесь на канал, аби не пропускати наступні. Ну а тепер давайте познайомимося з нашим складом. Отже, виглядав він ось таким от чином. Я собі зміг дозволити 5 футтіс гравців. Два з них це СБЧ, це Сон та Сен-Жуст в захисті. Докупив Гомеса, Фернандеш мені випав. Ну і відповідно, звичайно, що 15 мільйонів монет віддав за Кріштіану Роналду. Давайте дізнаємося, хто з них як себе проявляв у останній вікенд-лізі. Ух, ща буде, звісно, перевірочка. Цікавенька. Я думаю, це не настільки буде фізичні матчі, отак от відіграю, пум, і вже буде 19-1, якщо дисконектів не буде. <laughs> Пів вікенд-ліги відіграв Гомес в моїй команді, майже за мільйон я його купував, зараз він дешевше. В цілому я в картці не помітив нічого надособливого. Гомес, покажи, будь ласка, клас. З того, що запам'яталося, це відзначився Гомес ось таким от прикольним голом, а в захисті грав, ну дивіться, перші 10 матчів в мене там грав Рубен Діаш Тоц, який коштує в 3 рази або в 4 навіть дешевше. І по ефективності Рубен Діаш абсолютно не поступався Гомесу. Їдемо далі. Сен-Жуст в порівнянні з тим самим Гомесом майже в 20 разів дешевше. Він тим паче СБЧ, яке коштує близько 60 тисяч. Надзвичайно мені сподобався, якщо чесно. Щоб ви знали, до речі, Сен-Жуст – це найшвидший центральний захисник у цій грі. І дійсно його швидкість помітна. Його імпакт в центрі захисту був очевидним. Він грав не гірше за Гомеса, тим паче. А це теж такий гарний знак того, що який сенс переплачувати, коли можете зібрати такого, як Сен-Жуст. Він преміум футіс, а отже йому не потрібні лінки взагалі, і це є величезною ще й перевагою над тим самим Гомесом, якого треба все одно залінкувати гравцями АПЛ або Гравцям збірної Англії. Далі Фернандеш, одразу можу сказати, що не вистачає катастрофічно йому корпусу. Є пасульки, звичайно, що є дріблінг. На захист переважно грав непогано, якщо це якісь там позиційні моменти. Але ось таких от моментів, де б він сам перехоплював, як от в цьому прикладі, дуже і дуже було мало. Хоча ось пішла анімація нормальна блоку, ось. В моменті, коли почалася анімація у Чеха, пішла анімація блоку у Фернандеша. І тупо спеціально, наче воно прибирає ногу повністю. Капець. В загальному картина склалася така. Я з ним відіграв всі 20 матчів, він був з самого початку Вікенд-ліги, і він був здебільшого непомітний на полі. Я б не дуже радив би вам використовувати таку картку, тому що карток, які будуть набагато кращі в центрі поля, ну дуже зараз багато, і вони так само доступні, як і той самий Жетсон Фернандеш. Далі СБЧ за 500 майже тисяч було, яке я збирав, це Соналдо. Одразу скажу, варто його загравати на страйкері, в жодному випадку не ставте на фланг. Ось такі от моменти, де він буде вигравати там голову, або де він не буде відлітати від захисників, це поодинокі моменти, бо фізики у картці немає. Він дуже, насправді, поганенько відіграє фізично, але, звичайно, що це трошки компенсується дріблінгом. В нього він дуже гарний, 5 плюс 5 по зірочкам, тобто, в принципі, збалансований, нормальний, єдине, що слабенький фізично, нападник, який при тому ще і забиває дуже непогано. Реалізація у Сона мені дуже сподобалася, тому я кажу, що варто його використовувати саме на позиції страйкера, і буде вам щастя. Я гадаю, що ця картка дійсно може бути непоганим підсиленням будь-якої команди. Ну а далі, звичайно, що Кріштіану Роналду, і от моменти з ним я вирішив залишити з емоціями прямо з трансляції. Так, Кріштіану Роналду, покажи з першого ж дублю, давай. Перший дубль. Кріштіану Роналду! Нам треба святкування, нам треба це святкування побачити. Фірмове. Сі! Nice! Перший удар адекватний поворотом. А в дотик. О! А це вже був Де Брюйне. Да, ой-ой-ой, що він наробив? Як він зараз Араухо відтіснив? Надзвичайно. Пенальті. Ну і паненочкою, звичайно, що по класиці. Forlan, блін, прокидайся. О! О! Ось він! Ось він! Невдалі спроби завжди винагороджуються, якщо ти пробуєш ще. І ще. Звісно, може. Ох, боже, яка спритність? Я в шоці, серйозно. Ну без жартів, яка у нього спритність? Дальній кут з лівої ноги вжух.
Не дотягнувся, бідолашний. Але тут і не треба було дотягуватись, бо це мало залетіти 100%. Так, їдемо далі. А ну я спробую зараз ось звідси прям закинути на нього. Nice.
Уи, уи.
Уф. Уф. Як гарно було, так? І на дальню.
Блядь, що він витворяє, блядь? Це, блядь, ну. Божечко.
Не гравець, а фантастика. Ух, ідеально. Піде, піде. Звідси забивати це Unreal. Але для будь-кого, окрім Роналду. Тому я спробую. Я спробую.
Що він чудо, блядь? Красавець, красавець.
Я не знаю, що треба казати за, ну, після такого. З підкруточкою то. Як я вам сказав на початку, і я не збрехав, повірте мені, Кріштіано — це фантастична картка. На мою думку, це найкращий, найзбалансованіший нападник у грі, який зараз тільки є. Ну і, звичайно ж, давайте трошечки побалакаємо про статистику команди після зіграної вікендліги. Ми, до речі, зробили 19 перемог і один disconnect у нас був, ну, майже, умовно кажучи, 20. Сен-Жуст 6 матчів відіграв всього лише, треба ще за нього побігати, звичайно ж, один гол, пам'ятаєте, той з лівої ноги. Гомес 11 матчів та один гол в його активі. Але скажу відверто, я його вже продав, бо не бачу доцільності тримати таку картку, яка через тиждень буде вдвічі дешевшою. Жетсон Фернандеш більше зіграв, звичайно, що чим попередні гравці, один лише гол і 5 асистів. Достатньо слабенько. Я його, до речі, тестував на двох стилях зіграності, він приблизно і на якорі, і на тіні однаково виступав. Соналдо 22 гри, 13 голів, 8 асистів. Ну, в принципі, по результативній дії в кожному матчі це цілком Нормально і, відповідно, Роналдо 20 результативних дій на 11 матчів. Аби проти мене не виходив кожен другий суперник після першого другого голу, ну, впевнений, тут статистика була б там голів 30, це точно за 10 матчів, тому що реалізація Роналду, ну, вона майже була ідеальна. Декілька буквально промахів за всі ті 11 матчів, що він зіграв, а в загальному максимально топова реалізація, читерна. Ну, ви бачили той штрафний удар, ви бачили ту гармату з 30 метрів, також з льоту і так далі. В нього реально скрипти працюють, ну, ідеально. Як на мене, це довершений нападник у FIFA 23. В нагородах нам особливо не пощастило, тому і показувати не буду. Раптом дуже сильно захочете подивитись, то попередній стрім я зберіг, можете зайти, відмотати на той проміжок, коли я вже відкривав нагороди, та подивитися. Ну а на цьому я буду завершувати відео. Дякую вам величезне за увагу, за вашу підтримку. Побачимось зовсім скоро. Бережіть себе та, звичайно ж, слава Україні! Па-па.